Всім привіт! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на моєму каналі Need for Carp. Ми на риболовлі, у нас пригоди дводобові. Першу серію з флетфідерної сесії, якщо ви не бачили, переходьте по посиланню і дивіться, дуже крута риболовля вийшла. А сьогодні в нас коропова добова сесія, де ми будемо рибалити на коропові палки і класичні коропові монтажі. У мене ще закинуті флети, зараз я їх вимотую, збираємо палки коропові, готуємо нашу прикормку, годуємося, закидаємо наші оснастки. Я буду рибалити на флет, рибалив на попапчики, ну ви самі можете це все подивитись. А на класично буду рибалити також на великі насадки бітурбо, попапи великі, якісь донні насадки. Зараз все будемо пробувати і дивитись, що з цього вийде. Мої умови трішечки ускладнились порівняно з вчорашнім днем флетфідерної рибалки. У мене з'явились сусіди зліва і справа, які мені роблять пресинг моїм точкам. Я рибалив на ближніх дистанціях 40 і 55 метрів. А зараз будемо дивитися, якщо ці дистанції працювати взагалі не будуть, треба буде виходити за сусідів. Це дистанції 100+. Хочу почати з ПВА пакетів. Зараз беремо снасті, зробимо ПВАхи, закинемося і побачимо. Якщо там на протязі години-двох не буде ніяких відгуків, то будемо знову маркеритися, шукати перспективні точки на ділянках за 100 метрів і годувати їх, і так само все заново робити. Тому не гаємо часу, вимотуємо ці палки, збираємо наші коропові і поїхали до справ. Отак, не встиг я скласти другу палку і почався вже такий сильний дощ. Буду чекати. Перша палка у воді. Оснастка румунський інлайн з ПВА пакетом. Стік-мікс Білачан преміум. Насадка Мультиколор 12 номер, попапчик рожевого кольору на Роні Рігі. Ось така перша палка, друга палка буде зі стіком і пробувати буду баланс. Білачан Бітурбо. Побачимо, що з цього вийде. Так, закинув другу палку. Друга паличка у нас полетіла з Бітурбо. 12 номер і стік.
Бачите, люди стоять там і вон стоять, піймали декілька риб, вони корабликом возять і перекрили мені повністю. Тому будемо скоро шукати нові точки. Погода — це просто жах. Дощ не вчухає, от буквально на пару хвилин він став трошки менший, і я вийшов закинути другу палку. Зараз зачекаємо годинку. Поки чекаємо, приготую корм і потім будемо шукати точки нові десь подалі, годуватись і чекати на вечірній прихід і на рибу відповідно. Так, поза корму нічого не змінюється. Це пелець різної фракції BELACHAN плюс ліквід і тигровий горіх з коноплею. Бачите, такий тигровий горіх від компанії Boom. Я почав його використовувати. Дуже класна тема, але я, бачите, крушив на круші. Перекрушив, там трошки ще лишили. Зараз докрушу його, туди висипаємо пелець, заливаємо ліквідом. І наша кормова програма готова. Ну що, маркер в руки, годинка часу і знайдено точки по центру сектора. Бачите, як вудки, отак як дивиться, вон біла така пляма. О, отак, біля моєї шапки це центр сектору, це мішок для сміття там висить. Отак, по направленню 90 метрів, більш-менш гарне тверде дно. Зараз цю точку будемо годувати і туди положимо одну із палок. А ця, що першу я закинув, ось цю з ПВА пакетом, хай ще трошки полежить. А со стіком будемо пробувати ось туди класти. Зараз спочатку загодуємо і потім туди покладемо одну оснастку.
Друзі, паличка ложа з помп до спомбо. Це сьогодні я рибалю на комплект катапульта CS3 від компанії Sportex. І вдвічі приємніше сьогодні них ловити, так як компанія Fish-Fish, офіціальний представник, дає зараз знижку на ці палки до 30%. Тому, хто давно хотів собі придбати дуже якісні коропові палки, ще й за вигідною ціною, переходьте по посиланню під відео і купуйте. А я продовжую годуватись, потім перезакинемося туди і чекаємо на величезного коропа. Якраз погодка мені дала загодуватися, тільки загодувався і знов пішов дощ. Он хлопці, до речі, зліва підписники, і тільки що піймали рибу 11 кг чисто на білачан. Попав 8 мм і годувався пельцем білачан плюс конопля. Ось так підписники приїхали, кораблем завезли і піймали рибу. У мене 9700 максималка була, вони тільки недавно приїхали і вже 11 піймали. Хоча мені перерізали проход, ну нічого страшного, я загодувався далі. Зараз точечка відпочине, залупимо туди оснастку нашу коропову і будемо чекати також на трофеях. Перше клювання на точки вже годовані, 90 метрів. Іду тягнути. Нашу коропову сесію розпочинає. Я вам хочу сказати, непогана риба. Зараз вам її покажу. На флетфідер, до речі, у нас такої риби не було. Йолки-палки. От що робить тигровий горіх з пельцем. Подивіться на цю махіну. <laughs> Клас. Дивіться, який Амурєвич завалив. Буквально десь пройшло, ну, хвилини 5-10, може, після перезакиду. Я не встиг присісти. Фу, бачите, точку погодував, десь година після того, як загодував, і там уже стоять ось такі монстри. Клас.
Ух, на всю довжину мату. Гарний. Так, важимо обов'язково. Ми ж всю рибу фіксуємо. Нам краще, щоб були такі риби. Всі. Небагато клювань, але всі такі. Побільше, ніж 2 кіла. Ну, непоганий старт. Непоганий старт. 9445 мінус кіло. 8445 записуємо. Ось такий гарний старт. Погодка не налагоджується, холодно стало капець і риба зовсім не активна. Я вже другу палку з ближняка також вимотав і тільки що перезакинув на дальняк. І чекаємо на клювання. Блін, ну холодно капець, а так вже замерзу, і в куртці вроді сижу, і в гумових чоботах, і дуже-дуже холодно. Так що такі справи. Сусіди також не ловлять. Справа, оці там взагалі хлопці щось тихенько в них. Тут хлопці це піймали 11-ку і теж поки що тиша, у всіх тиша. Дощ то сильніше, то трошки тихіше стає, але все одно йде і не прекращається вже десь години 4-5, напевно. Ну, нічого страшного, чекаємо. Рибка ж була, амурчик погодували, прийшов на точечку, горішка захотів. Думаю, що там він має крутитися. Якщо довго клювань не буде, замісимо ще прикормочки і ще вальнем туди. Отак, друзі, закинув десь, пройшло 5 хвилин після перезакиду і паличка поїхала з точки. Бачите, корм працює, риба є, але щось вона, ну, погода її придавлює, вона відмовляється нормально брати. Під носа, коли їй в корм попадаєш, вона бере. Це непогана риба, але вона, мені здається, до сусідів пішла.
Щоб я її не втратив. І так, клювання дуже рідке. Блін, ти що? Ох, вона й даве. Дивіться, як, не знаю, видно вам, не видно, як гнеться вудка. Оце труба, вона вже десь, вже зайшла десь. Туди за місток чи що, я не розумію. Головне не втратить. Головне не втратить. Ні, пішла. Да, що вона десь зайшла, вийшла. Або амур знов. Той теж як торпеда йшов у берег. Цей так само вале. Може бути також амур. Якщо амур, то там з того корму вже нічого не лишилось. Вже весь з'їв. І рибка, мені здається, досить непогана. Даве. Даве. Бітурбо також працює. Я думав, що такі більші насадки не так будуть працювати, як попапи, але просто то, що я вам казав, треба трошки розуміти в тактиці. І хлопці перекрили прохід риби, але знайшли вихід інший. Знайшли нову точку. Тому головне вчасно зорієнтуватися. Тому беріть собі на озброєння, якщо у вас є сусіди, справа, зліва, треба уходити далі за них. Не бачу ще, що за риба. Ні, короп. Короп невеликий, ви знаєте, я думав, що більше щось він так давив. Дзеркальний короп. Ну, непогано. Опа. Блін, як же вудка класно гасе ривки риби. Ну, легше справлятися, ніж з фідером. Фідер там взагалі гнеться капець. Тут хоч якось можна рибою керувати. О, і все. Готово. Зараз покажу вам цю рибинку. Непоганий коропець. Мене радує середня вага риби, яка клює. О, дивіться, який гарнюльчик. Класна риба. Боєць. Дзеркальний короп. Дуже круто. Зараз зважимо його і занесемо наші нотатки для підсумків риболовлі. Давай, плавнічок. О. Хе-хе. Клас. По гарячому.
А дощ не вчухає. Дощ не вчухає. Так, давай, братан. Важся. Є. Фух. 9500 з мішком, 8500. 8500 чиста, чиста вага. Ось так ось. Бачите, дві рибки гарних 8+. Так, друзі, відбивав дистанцію на цю утку і поїхала друга. Ну, не поїхала, щось там намагається. Намагається щось клюнути. О, бачите, провисає. Ну, такі клювання. То не карп. А, сход. Я відчув і сход. Буває. У мене теж на флетік 4 було сходу. Поки чекаємо клювання, треба ж стіків накрутити. Бачите, то вже закінчилось. Друзі, хочу вам сказати, оцей новий стік-мікс BELACHAN Premium — це щось неймовірне. Дивіться, тут різний пельчик, такі бойліки маленькі, і він ловить рибу. Ви самі сьогодні переконались, дві риби 8+ спіймані тут. І до цього я був на риболовлі на ПВА пакет з цим стік-міксом, піймав 16 760 рибу. Тому беріть на озброєння, дуже крута річ. Ну і накрутив стіків, поки вистачить. Ого, аж. Це вже, друзі, зовсім непогана рибка. Тільки вам розказав, що цей стік-мікс класно працює, і ви самі, самі у всьому переконуєтесь. Зараз стіков вчасно нав'язав. О, це вже вона теж не сильно така і велика, але дуже така прикольна. Чистенька, Пуа, холодна. Хе-хе. Дивіться, який красень. Давай, підніми. Ха. Бачите, не хоче фоткатися. О, це, друзі, непогана риба. Клас. Дивіться, який красень. Чешуєчка. Давай, піднімай. Не хоче. Клас. Дуже красива риба. Ха-ха. Зараз зважимо, побачимо, скільки він затягне.
І момент істини. Давай, братанчик, важиться і потім підеш гулять. Фіксуй. Фух. Ну, за сьогодні це самий більший. 10 620, 9 620, уже під десятку. 9 620. Клас. Ну, середня вага більша, однозначно. Все, випускаємо його. По монтажу. Це румунський інлайн. 115 грам груз, те, що я робив сам. Блоубегріг і бітурбо BELACHAN. Ось. То, що ну і стік. Друзі, вечеря готова. Квашена капусточка, темний хлібчик, гречка з сосисками. Тут у нас зараз чайочок ще буде. Погодка, дивіться, як налагодилась, співають пташки. Капець, стих дощ, вітер. Здається, що й не було негоди, але <laughs> мокра кладка каже інакше. Ось так, чекаємо на вечірнє клювання. Вже почало темніти, а рибка все не відгукається. Це якийсь капець. Погодка налагодилась, а кльов ні. Три риби поки що і все. Але середня вага нормальна, там десь під 8 кілограм буде, більше навіть. 8700 десь буде. 8700, 8800 середня вага, це добре. Тому чекаємо, ночі тоді будемо ловити. Добрий ранок, друзі. Ніч пройшла спокійно, <laughs> тому що я вимотався для того, щоб поспати, якщо буде ночі клювання. Прокинувся зранку, тільки закинув. Погода добра, але не для риби, походу. Тому що разом з дощем риба так само перестала зовсім ловитися. Закінчився дощ і разом з дощом пішов кльов. Жодної покльовки. Після того, як я знімав, що гарна погода, все, жодної покльовки. Зараз будемо щось думати, міркувати, якісь, може, насадки змінювати. Ну, бітурбо працювала вчора, ви самі бачили, я думаю, що це діло не в насадці. Просто знову погода змінилася, рибу це придавило, і вона стоїть, не харчується по водоймі, тому що ніхто не ловить. Ми ж от стоїмо, сусіди, право, ліво, затища у всіх.
Ось такі справи. Тому п'ємо каву, сидимо, міркуємо і вудки постоять, і буду пробувати щось трошки ліво, право, хоча б обловити то пятно, яке ми робили вчора харчове. Пробувати трішки дистанції позмінювати. Може, десь вона далі, або ми під рот їй попадемо. Якщо попадемо, то зразу отримаємо клювання. У нас не так багато часу лишилося. Взагалі заїзд у сектор йде з 7 ранку до 7 ранку. Але якщо брати з тих міркувань, як ми на флет, і у нас такі міні-змагання, флет проти класики, але ж ви бачите, умови зовсім, зовсім різні. Тому тут об'єктивно щось порівнювати і не вийде. Але все одно хочу сказати то, що на класику рибка крупніша за счет того, що можна використовувати більш крупніші насадки. Ну і початок сезону, бачите, флет все ж таки працює краще. Мілкі насадочки, часті закидання, і плюс флетик несе в собі корму трошки більше, ніж стік. У мене стіки маленькі. І так воно і працює. Ці ближні точки я вчора ще перезакидав в ближні точки, які спочатку ми ловили. Взагалі ноль. Тому я знов пішов на дистанцію 90 метрів, закинув зараз зранку і будемо дивитися. Не буде, будемо пробувати дистанцію трошки ближче, трошки далі і обловлювати з різних сторін. Ось такі міркування. І може ми ще щось сьогодні полюємо, нам ще збирати наш табір, сушити намет, сушити мат, підсаку, мішок для зважування. Є роботи дуже-дуже багато збиратися. Це все потрошку-потрошку будемо робити. Так що такі справи. Чекаємо на клювання, п'ємо каву і насолоджуємося співом птахів.
Ось, друзі, я дочекався риби. Бачите, зробив так, як сказав, почав обловлювати точку і змінив насадку, поставив попап. Поставив попапчик і клювання сталося. Бачите, не хоче він ще брати більшу насадку, риба мінлива, погода її придавила і захотів попапа. Поставив попапчик і все пішло. Вириває вудку з рук. Ех, капець. <laughs> Просто вириває вудку. Дивіться, як карповік гнеться. Не знаю, видно вам там чи ні. Мені здається, що мало би бути видно. Побачив зараз. Це боєць. Він зараз так пручається, може і зійти. Не. Вообще дурнуватий. Давай, йди вже, досить все. Досить. Все, давай. Іди сюди. Ох, такий боєць. Іди сюди. Отак от. Легенько раз. Коли вже заспокоївся. Легенечко. Раз. Ось, друзі, вполювали такого бійця. Давай, піднімай свій плавник. Сазаністий такий короп, довгий, боєць капітальний. Я думаю, для завершення нашої риболовлі дуже-дуже гарна рибка. Зараз її зважимо, підіб'ємо до ітогів, будемо потрошки збиратися. Вудка ще одна у воді. І вже, якщо буде клювання, я вам ще покажу. Якщо не буде, вийду на зв'язок з вами, розкажу, скільки взагалом ми піймали риб, яка вага. І будемо завершувати. Така вийшла у нас риболовля. Емоції просто зашкалюють. Зранку такий гарний красень. Супер. Ось вага з мішком, це 7100 чистої ваги. Ось така рибка.
Ну що, друзі, вирішив я повністю виматувати палки, вже вимотав, почав збиратися, тому що треба сушити мат, треба сушити мішок, а як клюне риба, я не встигну це зробити. Вже потрошки-потрошки все складаю. Що загальним у нас з вами вийшло? За другу добу при всіх обставинах я піймав 4 риби з загальною вагою 34 кг майже, і середня вага риби 8410 грам вийшла. Ось так. Флет переміг, але обставини ви самі все бачили. Якщо не бачили, обов'язково переходьте на канал, дивіться відео, яке було перед цим, я рибалив добу на флет фідер, і скільки риби я піймав, яка загальна вага, побачите в тому відео. Так що такі діла. Хто ще не поставив свою вподобайку, обов'язково ставимо, підписуємося на канал, далі будуть ще дуже багато цікавих відео. До нових зустріч, друзі, пока!